Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні. Такий проєкт реалізовує громадське об'єднання «Фонд Буковина інноваційна». У його межах у двох громадах Прикарпаття – Нижньовербізькій та П'ядицькій – відкрито простори, дружні до дітей. Ми побували у Турці П'ядицької громади, де, власне, цей простір вже успішно діє.
Це було що? Яскраво, але при цьому небезпечно. Чому? Спалах був який? Спалах був надзвичайно яскравий, так? Мене засліпило, не знаю, як вас.
Ось такі цікаві хімічні досліди тренерка показує дітям у новому просторі. Його облаштували у будинку культури села Турка П'ядицької громади. Тут уже проводять групові заняття для дітей під керівництвом спеціалістів, а також STEM-заходи з експериментами та тренінги для батьків на тему формування позитивного батьківства. Діти та підлітки кажуть, цей простір став місцем, де вони можуть отримати цікаву інформацію та поспілкуватися з кваліфікованими фахівцями.
Цікавий, ми тут перший раз відвідуємо цей простір і надію, що надалі будемо його відвідувати. Що проводилось якісь тут, наприклад, ігри, якісь розвивальні, також приїжджали до нас такі ще організації, чесно цікаво розказували.
На облаштування двох просторів у Нижньовербізькій та П'ядицькій громадах, закупівлю меблів, техніки і методичного матеріалу витратили майже 1,5 мільйони гривень. І це кошти донорів. Щоправда, обидва приміщення перебувають на балансі громад, тож до співфінансування доєдналися і місцеві скарбниці, адже відкриттю просторів передувало чимало робіт.
Дізналися про цю інформацію і вирішили з громадою, з депутатським корпусом, що важливо дітей підтримувати в цей складний, непростий час. І вирішили взяти участь у такому проєкті щодо створення простору саме для дітей громади. Всі підтримали, особливо жителі громади, села Турка, долучалися благодійною своєю допомогою, десь певними роботами, ті, які на себе ми взяли певні зобов'язання щодо співфінансування, долучилися, створили. Ну і зараз ми вже, коли простір працює, маємо гарні відгуки як від батьків, від жителів громади, від педагогічного колективу, від тренерів, які тут будуть працювати, що такий простір насправді він потрібний, він підтримує дітей в цей час, оскільки їм потрібно десь розвантажуватися, отримати якісь позитивні емоції. Ну і дуже важливо для нас, що такий простір він буде працювати субота-неділя. Він буде відкритий для таких дітей, для тренерів, бо в цей час важко десь знайти ті моменти, скажімо, втіхи, десь розрядитися і побувати на тих чи інших тренінгах щодо STEM освіти, щодо різних лабораторних занять, різних майстер-класів.
Власне, відкриття таких просторів для дітей реалізується у межах проєкту «Захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні» СОС «Дитячі містечка Україна» за фінансування Норвезької агенції співробітництва у цілях розвитку та впроваджується громадською організацією «Фонд Буковина інноваційна».
Наша ключова мета – це поширення інновацій, розвиток STEM освіти, робота з дітьми, І налагодження партнерських взаємовідносин між підприємцями, громадами та різними благодійними організаціями. Власне, з дітьми ми працюємо давно. Громадська організація заснована у 2011 році і системно здійснює свою роботу не лише на території Буковини, але й загалом на території України. Завдяки тому, що вже була в нас активна співпраця, успішна в попередніх проєктах, ми запропонували цим двом громадам долучитися до цього проєкту, створити у себе простори, дружні до дітей, де б діти, батьки, фахівці, які працюють з дітьми, могли займатися і заодно створити таку додаткову послугу в громаді. Так? Тому що насправді мета нашого проєкту – це не лише заняття з дітьми. Ми в межах цього проєкту будемо займатися в плані зниження рівня тривожності з дітьми, тобто це буде серія майстер-класів. Ці майстер-класи, ці заняття, тренінги будуть проводити місцеві фахівці на платній основі. Ми працюємо в межах цього проєкту також з батьками дітей. У нас є серія тренінгів з відповідального батьківства, де тренерка Наталія Мисюк в ігровій формі, скажімо, радитиме батькам, як в домашніх умовах можна, наприклад, працювати з тривожністю, пропрацьовувати якісь інші потреби, які є в дитини. І, звичайно, облаштований такий прекрасний простір теж в межах цього проєкту. Надалі громада, зокрема П'ядицька і Нижньовербізька, беруть, скажімо, такі зобов'язання, що ці простори будуть теж використовуватися для дітей, для роботи з дітьми.
Проєкт триватиме 5 місяців. Він охопить 600 дітей, десятки батьків і 30 спеціалістів. Також об'єднає громади навколо важливої мети – дати дітям шанс на гармонійний розвиток попри виклики війни.